Так, друзі, всім привіт, кого не бачив, наша велопрогулянка продовжується. Де тут виїзд? Так, камуфляжні тут это. Почтальйони в йолках не заховалися. Зараз треба перчатку ще одну одіть. Горіхи дорого, що до сих пор горіхи продають. Короче, ціни прикольно, як на этом. На половках. На каждой елочке ціна і все прочее. Раньше курей продавали, що курей вже все. Сейчас камера потухне і будемо виїжджати. Чого, я думав, тут базару немає. А тут ще шмотки продають, ніфіга собі. А, це що субота. Ні, просто сьогодні сонечко, це така рідкость в останній час. Надо. Блін, як тут это. Надо покататись, хоч і прохолодно. Та що вони так позагоражали, не можу об'їхати ці палатки. Це що, спеціально так? Мяу. Нам преград немає. Все, курей нема, зараз тут ёлки. Тільки ціну треба спрашувати. Дивіться, скільки багато. Надо на кожну ёлочку цінник. А то бабушки за сто гривень продадуть, а мені за тисячу. Одну і ту саму ёлку. Получається так. Встречають по одежці покупців. Так, мені, в принципі, на ужин колбаску взяв. Докуплю зараз десь хліба.
І все. Якби не сонечко, вже, мабуть, темно було. Зараз три часа. Зараз поїдемо по двадцять третє вересня вулиці.
Перестануть риться.
Доїду до якоїсь А Т Б. Хоча можна до свого зараз пнуть разом з вами. Так, що тут? дев'ятнадцять кілі. Трошки раніше стартанув. Галділка. Хто погано бачить або незрячий. Я акумулятор не виключив, ну то таке. Сам індикатор горить, синенький. Я думаю, воно нічого там не жре. Я, походу, його і на ніч не виключив, там щось лазив. Все, капиздон надів. Акваланг. Опять забувся те слово, що в космосі на чердак одівав. Скафандр. О. Капюшон скафандр надів. Сейчас і без електрики кочуся, вітра нема тут. Зимна субота. Щас гляну для цікавості, скільки градусів на телефоні, якщо не бреш.
Так, з бордюрів я пас, сейчас прыгать, заскакивать, будемо об'їжджати, потому що серйозний апарат прикріплений, не хочу, щоб він десь мене на бережки, на бордюр через бордюра відлетів. Так, а як нам? Так, так і поїдемо, наверное. Не, надо було на ту сторону переїхати. Тут роздовбаний тротуар, конечно. Горбатий. Без'явно горбатий. От старості. Скільки він копит перебачив людських.
Спала, то я таке забудила.
Фу-фу-фух. Все, надо валитися. А ні, далі. Далі буде норм. Дорожка. Поїдемо в наше АТБ. Так, тепер вітерець, да? Починається. Так, що я страдаю? Підкрутим педальки з помощью нашого помічника мотоколеса.
Короче, в мене тут обще, обще накатка в кілометрах шістнадцять кілометрів. І то, мабуть, тринадцять кілометрів. Я в один день накатав, як велосипед забир-, забирав, що ми там по базару по-, пошарились. Потім Павленківський парк я їздив і ті дві вулиці. Коротше, тоді саме більше я накатав, наверно, тринадцять кілометрів, а остальне теж по, по мелочах. Так, сімнадцять кілометрів у мене в общем. Так, не пойму, надо верхню глянуть, верхня шкала, кубики появляються, пропадають, що вона означає, вже забувся. На досугі вечірком подивитися, що, як та де обозначає. Ой, сонечко засліпило очі. Так, ну що там, ні? Ніхто не хоче. двадцять одна секунда.
Если окей.
О-хо-хо-хо, ветерок такий серйозний. А сам комбези подівали. Короткошерстний. Так. Нема нікого. Нема нікого. Тихо, ще тут музон хапануть вообще левый.
Шорти подивіться, там коротенький мадмозель. В секонд ходила, трошки зняла. Орла та котлярик. Плиточка новенька, там непогана. Ну я на ній проходив, так скользковато було. Вау, от это рвануло. Ти що? сорок п'ять потолок. На горку сорок два. Так, окей, все. Дальше крутим педали, пока не дали. Так, а если чик, асистент, що він ще сильніше? А, так нормально. На троечку ассистента нажав, а на четверку вообще помога, що можна і не это, не включать двигун. Так, ладно. На єдинички хай. Це не для города ці розклади. Так, та тухнеш ти. дев'ять секунд. шість. Фух, так. Все, можна нам виключати систему. Гребана фара в мене на датчику горить, треба її якось убрати. Це, це вже щось я понажимав. У мене її немає.
Давайте разом по Половках ще доїдемо зо мною до, до, до АТБ. Отут, коротше, як в посад я ходив вечором, то йолочки були всі з цінниками. Так, світла нема. Яка це в нас черга? Хер його знає яка. І ще раз будуть вечором, походу. Зараз включать на скількись і ще раз вечором. Кажись, на півтора години. Коротше, увеличують, потихеньку увеличують. Отак. Подстроїться раз под шумок і проскочить. Тоже вибор огромний. От крайня ялинка сотка. Чи що? Та ні, не сотка. шістсот. триста п'ятдесят, чотириста. триста п'ятдесят. Багато по триста п'ятдесят. Так, тут без ценників. А там з ценами, то есть не надо заморачивать, заморачиваться, спрашивать. Опачки, та ти що. Є он з підставками сразу ялинки. Тут теж цін немає.
Так, може, завтра в Тада схожу, подивлюсь мазюку, пшикалку для цепа. Подивимося. Надо йти, коли на цьому районі світло є, і щоб гарне було освітлення в магазині, а не тускле. Бо ні чорта на камеру не знімеш, не видно. Сані. А це у нас що, живі чи іскусственні? Непонятно, чесно говоря. Вони так реалістично виглядять. О, ой, коли тут тротуарчик зроблять? Хай не для мене, для людей. Ну, я маю на увазі не для велосипедистів. Нам тут не можна. Ну, хоч для людей. Бо ноги можна поламати. <laughs> Я не знаю. Так, що, атака буде на мене, ні? Ні, вони добрі пси. А, там номерів все одно не видно. Та й не хочеться знімати зелених. Тут все в грязі. Так, зараз, друзі, я ще схожу не на в АТБ за хлібом. Всім гарного дня. Там моржовка якась. Всім гарного дня, мирного неба. Не забудьте підстав... <laughs> підставитися. Ой, мене пика трохи замерзла. Підписатися. Поставити лайк. Може, колокольчик включити, щоб сповіщення вам приходило. Ну, коротше, ви в курсі діла. І буде нам всім щастя. Давайте, пока-пока.